Simplebim – це унікальний інструмент для редагування відповідно до ваших вимог моделей IFC, які ви отримуєте від інших учасників проекту. Іншими словами, інструмент для очищення, стандартизації та збагачення інформацією моделей open bim ifc. Звучить дуже абстрактно і складно, але в дійсності багато з того, що ви зможете зробити за допомогою Simplebim, це дуже практично і легко, і ви можете в цьому переконатися. Ласкаво просимо на це заняття, де ви вивчите основи, необхідні для початку роботи з Simplebim, і отримаєте уявлення про основний робочий процес програми. Починаємо. У вас є модель IFC, і мета цього заняття – імпортувати її та очистити, зробивши більш легкою, видаливши зайве, а потім експортувати кінцевий результат назад у файл IFC. Спочатку відкрийте Simplebim, виберіть панель імпорту IFC на початковому екрані. Обираємо імпорт IFC без шаблонів, переходимо до моделі, вибираємо та натискаємо «Відкрити». Тепер модель імпортована в Simplebim. Відкривається робоча область редагування. Тут ми бачимо основні інструменти: 3D-вікно, панелі об'єкти, вміст і властивості. Стрічка містить безліч інструментів і функцій. 3D-вікна мають власну стрічку. Інші панелі мають функцію у своєму меню та контекстному меню. 3D-навігація в цілому така, як і в будь-якій іншій програмі перегляду IFC. Крутіть за допомогою лівої кнопки миші, масштабуйте, прокручуючи колесо миші. Для панорамування користуйтесь затисненим колесом миші або середньою кнопкою миші. Масштабування або в контекстному меню, або тут на панелі. Простір редагування має три вікна перегляду. Це зручний спосіб обрати об'єкти, які ви хочете включити у експорт до IFC. Іншими словами, відредагувати модель, щоб створити оновлену та очищену підмодель. Все, що є у вікні «Включити», буде експортовано. Все, що у вікні «Виключити», не буде. Поки всі об'єкти знаходяться у вікні «Ще не визначено», вони всі будуть експортовані. А тепер розглянемо кілька простих способів вибрати об'єкти для експорту. Є й інші способи, але ми повернемось до них на інших заняттях. Спочатку просто перемістіть стіни з панелі об'єктів у панель «Включено». Іншими словами, виберіть стіни за допомогою лівої кнопки миші. Утримуйте натисненою кнопку, щоб перетягнути курсор до панелі «Включено» та відпустіть кнопку. От і все, ви готові експортувати модель. Натискаємо «Експортувати в IFC», вводимо ім'я файлу і натискаємо «Зберегти». Погодьтеся, що це було не так складно і абстрактно. Тепер ви можете імпортувати відредаговану модель у будь-який інший інструмент IFC або знов-таки в Simplebim. Наприклад, ось так.
Натискаємо ярлик в останніх файлах у меню додатків. Експортована модель імпортується назад в Simplebim, ви можете бачити лише ті об'єкти, які вибрали раніше. І звісно, розмір файлу звичайно набагато менший. Другий метод відокремити об'єкти – використовувати панелі властивість. Вибрати, наприклад, стіни з панелі об'єктів. Властивості стіни тепер відображаються у панелі властивості. Зверніть увагу, що у цьому випадку це не просто дані для однієї стіни, а дані для різних типів стін, і тепер ви можете вибрати значення, яке надане певному типу стін. Виберемо всі зовнішні стіни і перенесемо їх на екран «Включено». Відміняємо це і робимо вибір ще одним способом, яким ви також можете використовувати вміст панелі для редагування. Переміщаємо конструкції першого поверху у вікно «Включено», і всі елементи, які стосуються цього визначення, будуть експортовані. Таким чином ви можете бачити, що перенесення дуже зручний спосіб роботи в Simplebim. Ви навіть можете вибирати об'єкти з 3D-вікна, просто наведіть курсор на об'єкт, натисніть ліву кнопку миші і почекайте півсекунди. Інакше ви повернете модель. А потім переміщуйте. Ми розглянемо 3D-вікно і вибір об'єктів більш поглиблено на наступних заняттях, а поки це був короткий навчальний посібник по Simplebim. Ми дізналися, як імпортувати модель IFC в Simplebim, як перевірити зміст моделі, як зробити просте редагування і нарешті як експортувати кінцевий результат назад в IFC. Іншими словами, базовий простий робочий процес BIM. Це вже допоможе в роботі, але це дрібна частина того, що ви можете зробити з Simplebim. Дивіться інші навчальні матеріали, щоб дізнатись більше про інші можливості: структурування даних, додавання в модель властивостей об'єктів, необхідних вам для роботи, об'єднання моделей, класифікацію елементів будівлі, підрахунок кількості, визначення місця розташування, переміщення та поворот моделей, або навіть експорт даних у таблиці Excel за допомогою BIM Sheets, вручну або автоматично. І це лише деякі з можливостей. Дякуємо за перегляд, побачимось в наступному відео.